Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже несподіваний випуск, навіть для мене. Чому? Тому що, ви не повірите, вчора ввечері я передивлялась відомих інфлюенсерів в інстаграмі та побачила одну таку дуже цікаву сумку в одної. Дуже вона мені щось почала нагадувати. То зараз мене, мене знайомий підвіз з села до міста. Тут вже десь кілометр або більше я біжу пішком. Іде дощ, в мене немає зонту. Треба придбати, але все ж якось руки не доходять до цього. Ось. Тому я біжу і сподіваюся, що мені вдасться придбати цю річ. Це щось неймовірне. Але я вважаю, ну, якщо є можливість, то треба робити. Якщо є натхнення щось робити, розумієте? Тому мені, мене сюди привіз знайомий, а назад я буду добиратись якось, як-небудь. Тому я вдяглась ось так. В мене дуже такий практичний спортивний стиль. Так, сьогодні ціна приємніша, ніж минулого разу, дев'яносто п'ять гривень. Сподіваюся, мені повезе.
Як я вам вже казала, сьогодні я ось так вдягнута по-спортивному. На мені футболка з AliExpress, штани секонду, кофта секонду, сережки з AliExpress та кросівки такі хай- хай-теки з Нідерландів. Обув в мене немає ніякої обуви секонду, мені тут подруга присилає. Та перше плаття, яке привернуло мою увагу, це Dorothy Perkins. Мені подобається цей бренд, в нього такі жіночі речі, але та, і в цій сукні мені сподобався колір, там жовтий та зелений дуже класно поєднуються. Але, як бачите, вона на мене велика, я її залишила.
І сьогодні я спочатку вам вирішила показати речі, які я залишила, а потім покажу те, що що я забрала. Ця віскозна сукня дуже була класна, приємна, але замала на мене. Ось, тому я її також залишила. Ось в цьому випадку це був розмір ікс ел, поліестер, але мені дуже сподобався також колір, зелений, синій, ну, чомусь так мені було класний, класний такий. Але я її залишила, тому що велика, ну, я беру речі тільки ті, що я зможу вдягати, тому залишила, хтось інший, я впевнена, її забере. Ось, і остання річ, це ось таке, таке плаття. Воно було таке, ну, просте дуже, та я не знаю, що, чого я його вирішила приміряти. Воно було нове, але мені не сподобалось. А і ось ці штани я брала не для себе приміряла, а для своєї сестри. Вона ходить на чабату, батату якусь, і їй потрібні були штани. Але я їх також залишила, тому що там була пляма, та вони були трохи завеликі за розміром. Вони або під каблук, або подрізати їх треба. Ну, а далі дивіться, що я винесла з секонду.
Дівчата, ось ця сукня, що я казала, льняна, пам'ятаєте, що я казала, сукня медсестри. Вона оказалась дуже непогана. Сидить класно, льняна. Мабуть, я її заберу сьогодні. А це також льняна сукня Жорж. Тоже дуже класно сидить, блін. Льняна, ну ця сукня на підкладі. Тобто вона на більш ранній термін носіння, на весну.
А ось ця сукня, дівчата, я не пам'ятаю, показувала я вам її чи ні. Вона мені дуже сподобалася, але чомусь я її не брала до примірки та її залишила. Але сьогодні я її приміряла, вона мені дуже-дуже подобається, вона класна, пасує. Там є невеличкий розмір, але я вважаю, що нічого там преступного не, не, немає в цьому. Ось, тому я її забрала, і ціна дуже недорога, сукня прикольна. І ось звізда нашого екрану, цей такий комбінезон плаття, американський бренд. Це річ з віскози, вона, ну, дуже, на мій погляд, дуже стильна та класна, якісна. Я дуже дякую підписниці, яка мені її запропонувала придбати та повернутися за неї. Ось, якщо вона комусь потрібна, я її можу продати за ту ціну, за яку я купила. Це була е, сума сорок дві гривні, але вона так мені дуже пасує, та я вже придумаю, який образ з нею, з цією річчю можна створити цікавий.
Бажаю, що скоро ви м- мене в неї побачите під сапог, там я придумаю, що як можна її компонувати.
Це така цікава сукня Карен Міллер. Я не знаю, на, на, на рахунок неї. Така вона цікава. Я навіть не дивилася склад який, небось вона шовкова. Чи ні? Поліестер.
Сьогодні це моє перше відео, де в мене озвучка і з дому паралельно йде, та з магазину.
Ось такі пригоди в мене вийшли. Відео нема було, коли було знімати. На вулиці дощ, сильний дощ. Я тут одна в місті, мені їхати тридцять п'ять кілометрів на собаках, як не знаю, як поїду додому. А ось що на вулиці, бачите? Ось такий шопінг в мене вийшов. Дорогі підписники, вирішила я вам зняти трохи життєвого відео. Ось стою я така, от у мене зонта немає, зато є ось такий плащ-палатка. Стою я вже півгодини тут на зупинці, зупинці. Маршруток немає, та невідомо, будуть вони чи ні. А люди не, ну, ніхто не зупиняється, тому що, ну, тому що, ну, кому потрібна <laughs> ось така мокра дівчина в машині. Я навіть трохи почала сумувати. Але ось таке реалії буття е, переселенця. І ще я вам хочу сказати, що ось коли думаю, чого я от купую всі ці речі, для чого? Для кого? Раз от, ну, життя в мене ось таке, ось воно моє життя. Ось так я виглядаю красиво, блін. Ну і так багато, багато з вас також, я ж знаю, хто працює. Ті також <laughs> приблизно там плюс-мінус. Ось, та, мабуть, я купую всі ці речі, тому що в мене є мрія, я в цих мріях своїх я хожу, ношу всі ці красиві сукні, вдягаю ці класні речі модні, створюю образи. Ось такі справи.
Обов'язково запишу вам потім, скільки <laughs> часу я добиралася додому, це взагалі, як це вийде в мене, та як, як це буде. Ось так. Це знову я. Записка дівчини-переселенки, яка класно скупилась на секонді, але тепер не може потрапити додому. Коротше, пройшло хвилин десять з того е, моменту, як вам записувала попереднє відео. А ось, та в мене тут така удача. Прийшла жіночка, також там з сусіднього села, та каже, що повинна бути маршрутка, і це вона стопудово буде. Чекати її ще хвилин десять-п'ятнадцять примерно. Ось так. <laughs> Тому в мене настрій, настрій покращився. Та, але хотіла, я не знаю, коли буду озвучувати відео, це вже вдома. Сьогодні в мене не було настрою прямо в секонді це робити, тому що там був такий скандал. Якась жінка там знайшла, коротше, там якусь річ зі свастикою С С С Р. <laughs> Написала в інтернеті жалобу. В общем, і там вони всі такі ходили, а я боюся, що мені запретять знімати взагалі там. То я там тихо-тихо, сьогодні вообще нічого такого не озвучувала вам. Ось. Та я не можу вам не відповісти на е, очередний, не то, що відповісти, а розповісти та і, а комусь і відповісти на очередний хейт, який мені прилетів минулого відео. Там якась, по-моєму, Люда назвала мене, мене старою жінкою, що я дуже стара жінка. Та показує там ляхи, що одягаюсь я не так, як положено, не так, як треба, коротше, і ще вона опасається, що де, де подальшому я буду взагалі там вам щось інше показувати, частини тіла. То я Людмилу хочу заспокоїти, нічого такого не буде. Коли я вже пояснювала, коли я показую там щось, це трапляється не тому, що я хочу там вас там якось когось образити, але це ну так, просто ви самі спробуйте, підіть в секонд, візьміть речі якусь, почніть міряти там сорок п'ять речей. Я подивлюсь, як ви будете все це робити, коли вас на дворі чекає чоловік з секундомером і каже, так, бистро, бистро, поїхали, поїхали, треба їхати там по справах чи кудись ще. Розумієте мене? Що одне діло вдома, перед компом там, чи, чи з телефоном писати образи, там, ну, тобто, те, що я стара, ну от скажіть мені, будь ласка, ну як я можу це змінити? Ну, я, я, разве, разве що я можу це змінити? Я можу молодшою стати. Скажіть, що треба з'їсти, яке молодільне яблуко треба з'їсти, щоб помолодіти. Я сама не проти буду молодою.
Але в нас з вами, ну, розумієте, чому вас ображає мій вибір речей та інше? Тому що ми з вами живемо в різних, можливо, світах. Тому що я, наприклад, мене захоплюють інші люди, їх стиль життя. Ну, я зустрічала, коли от це почалась війна, та й до війни повномасштабної, я також зустрічала людей, які, жінок особливо, які в одній сукні все життя ходять. Ну, мені це ну, не для мене. Та я зрозуміла, що, ну, що, по-перше, кожен має право на жити життя так, як він хоче. Ви розумієте? Та я, коли викладаю щось, я нікого не призиваю там, змінюйте своє життя, ідіть і купуйте речі такі, як я купила там, і таке інше. Ну, такого ж не було, ну, чого, чого ви так, ну, відноситесь? Я, до речі, в зв'язку з ким, з тим, що, ну, прилітає хейт, я подивилася, я встановила собі програмку таку, називається «Помічник для YouTube», я не пам'ятаю, як називається. Так ось, я зайшла, подивилася, скільки в мене підписників, та ви, ну, коротше, щоб так, зразу буду розказувати, в мене там дев'яносто відсотків, там дев'яносто п'ять відсотків підписників – це жінки. Та з них вісімдесят відсотків, вісімдесят, це українці. Ви розумієте? І потім там покажеться, які сайти ви дивитесь. І ви дивитесь, мої такі правильні та цікаві мої жінки. Ви насправді ви дивитесь блогерів, які віщають російською мовою, там вони взагалі ігнорують факт того, що в нас в країні війна, які жруть, які там гуляють, там, ну, це таке. Крім того, багато, ну, я не, не буду за кожного розбирати, там так буду узагальнювати. Крім того, ваші блогери ці не показують себе, вони не показують вам, що вони носять. Вони вам показують, що вам носити. І ви це хаваєте, купуєте у них. Я ж бачу, що купуєте. Мене будете вчати, як мені розмовляти, яка в мене мова гарна, не гарна. Тим, кому не подобається моя мова, приходьте через півроку. Подивимось, то, то через півроку я буду краще розмовляти, ніж, ніж ваш улюблений блогер, який досі не перейшли на українську. А я нікого не призиваю переходити. Я сама все життя розмовляла російською, тому що я родила, народилась в російськомовному регіоні. У нас не було взагалі української мови. Ось такі справи. Все, що я вам хотіла сказати. Коротше, наговорила вам, не знаю, вийде чи ви це в ефір чи ні. Але що, ну а що?
Маршрутки немає ще. Ну, вона... Ну, є надія, що вона приїде. Ну, мене вже... Я така сміла, в мене акумулятор на, на телефоні п'ять відсотків, а я тут знімаю. Ось такі справи. Ну, а так я взагалі вам дякую. Я думала, яка мені користь того, що я вам все це знімаю. Ну, користь, тому що це в мене єдине, ну, зараз джерело, де, мо-, де я можу тренувати українську мову. Ну, я дякую вам за те, що ви це терпите, бо я сама не можу себе слухати. Ну, мені самій важко, я розумію, як це складно. Але, ну, це путь, який треба пройти, ви розумієте? Кому, я ж говорю, кому важко дуже, то приходьте через півроку, підписуйтесь на мій канал, там через півроку. Ой, дівчата, мій, мій, ура! Так, все, я поїхала, пока.